Топ чотири загублених криптогаманців. На четвертому місці Стефан Томас. Більш ніж сім тисяч біткоїнів. Технічний співробітник компанії Bay Area Стефан Томас зробив головну помилку для I T-фахівця. Він забув свій пароль. На його нещастя, разом із паролем було втрачено понад сім тисяч два біткоїни. Це двісті мільйонів баксів! Але пізніше він заявив, що змирився з втратою. Третє місце Джеймс Гаулс, сім з половиною тисяч бітків. Один із перших криптоінвесторів накопичив майже сім тисяч п'ятсот біткоїнів, які він зберігав на жорсткому диску свого ноутбука, який він потім викинув. Нещодавно Гаул став знаменитістю, коли спробував змусити міську раду Ньюпорта повернути йому втрачений криптогаманець. Джеймс запропонував чиновникам двадцять п'ять відсотків від втрачених біткоїнів, якщо місцева влада дасть йому змогу знайти втрачений ноутбук на сміттєзвалищі. На жаль, клопотання Гаулса було відхилено. Іноді буває вже занадто пізно. На другому місці хакер Individual X та його втрачені шістдесят дев'ять тисяч бітків. У далекому дві тисячі вісімнадцятому році група хакерів виставила на продаж у Даркнеті гаманець, на якому було шістдесят дев'ять тисяч бітків. Пароль був невідомий, і інші хакери, які купили його, намагалися зламати його пароль самостійно. Було заявлено, що цей гаманець належить кіберзлочинцю Individual X, який більшу частину коштів вкрав з платформи чорного ринку Silk Road. Перше місце — переможець рейтингу Сатоші Накамото, один мільйон сто тисяч біткоїнів. Стоп. один мільйон сто тисяч монет? Сатоші Накамото – творець біткоїну. Він мав би стати найбагатшою людиною на планеті, але, судячи з усього, гроші його не цікавлять. То що ж сталося? Можливо, Сатоші втратив облікові дані, а може, він звичайний шахрай? Люди вірять, що міфічний герой ще з'явиться, і якщо він почне переміщати свої кошти, це потрясе увесь фінансовий світовий ринок.